Наталія Хамоуда. Долі. Самотня старість. Що робите, Ясю? Відчиняючи скрипучі двері до літньої кухоньки, входила Стаська. Авом, Стасю, натерла барабуль, оцукрила, оп'ярчила, осолила та буду печи балабоні. О, балабоні то таке добре. То ви так свому чоловікові добагаєте? Ну, він єдин в мене такий любас. Кому ми ще добагати? Правду кажете, сусідо, правду кажете. Ви такі його цілий вік любили. Цілісіньке село то знає і вам пам'ятає. Так, яки сте вдали ви, певно, ніхто би не вдав. Може би і я вже ниньки не вдала, а тогди молода була і дурна. Та не в молодости діло, Ясю. То все в людяності, ви такі людяна, то всі знають. І ваші діти вам то не повинні забути. Мені не треба, аби ми, діти, пам'ятали то, що я зробила, і не хочу, аби пам'ятали чого злого свому татові. Знаєте, що лиш хочу, Стасю? Що? Глянула на Яську сусідка. Хочу, аби пам'ятали мене і тата. Не за наші діла, добрі чи злі, а лиш за то, що ми є. А ще хочу, аби не опустили тата, як умру. Я лиш на себе надіюся, хоч і не вірю, що вже так буде. Ото й все, що я неньке хочу, бо як сє роз'їхали по містах, то й додому не докличеш. Ніби й маєм дітей, а ніби й нема, перевертаючи даруни, примовляла Яська. Ой, як же болить, мамінцю рідна, як ня болить, голосила Яська, скорчившись на лікарняному ліжку. Чи то ще довго? Недовго, вже недовго. Ось побачиш, скоро обіймеш свою дитинку і всі болі враз забудеш, заспокоювала молоду породіллю лікарка старших років. Усі матусі через це проходять, не ти перша, не ти остання. Йой, люди, гвалт! Йой, мамінцю рідненька, не вщухала молодиця. Ну ти заспокойся, наказувала лікарка, а я піду, бо не ти одна сьогодні народжуєш, мене ще одна жінка ось-ось народить. Дві на купу, наче змовилися. Що, і її так болить, і вона так кричить? Допитувалася Яська. Всіх болить, дитино. Але то така наша доля жіноча.
Народжувати в муках. Всі так страждають, а через рік другий за новим дитям приходять. Йой, я коби єдного вродила, більше ви мене не вздрите. О, не зарікайся, засміялася лікарка, боляче та не каюче. Невдовзі Яська народила хлопчика красивого і здорового. Жінка Марія із сусідньої палати також встигла народити, але не встигла натішитись материнством, померла. Хто зна, чому саме під час пологів, чому так Бог дав? Може, тому, що нерадісним було те материнство для неї. Зовсім нерадісним, не таке вже й велике щастя принести батькам байстрюка та ще й народженого від жонатого. Але доля є доля, таке в житті теж буває. Знала Яська батярську натуру свого чоловіка, знала його охоту до чужих жінок. Прощала й терпіла, бо вінчані вони перед Богом, а він заповідав бути разом у радості і горі. Доля зіграла лихий жарт з Яською. Оте народжене немовля, матуся якого померла під час пологів, виявилося сином її чоловіка. Як люди казали, Іваськовим байстрючком. Та вже так сталося, що ж тепер вдіяти? Вона б і не знала нічого, але перед смертю жінка сповістила лікарям справжнє ім'я батька дитини. А потім та звістка розлетілась лікарнею, як полова за вітром. Яська довго не думала, що тут думати, дитину треба брати до себе і ростити разом із власним сином, бо те дитинча ні в чому не винне. Чоловік винен, так, а дитина ні. Дитина – то янгол Божий. Та й хіба ж то правильно, щоб діти відповідали за гріхи чи помилки власних батьків? Чоловіка Яська не звинувачувала, бо нічого вже не поправити, хоча в душі горів пекельний вогонь. Івасько і без жінчиних докорів усе зрозумів і навіть став на путь істинну. Ростили дітей разом. Різниці не робили, навпаки. Жінка віддавала більше любові чоловіковому синові, ніж власному, бо ріс хлопчик слабеньким, часто хворів. У селі той випадок люди сприйняли хто як. Наробила та історія багато шуму. Одні казали, що Яська свята жінка, інші, що дурна, може й дурна. Але як покинути дитину на призволяще? Виростили синів, вивели в люди. Вивчили обох в інститутах, не гірше, як у людей. Сини тепер мають власні сім'ї, живуть у місті. Одне біда, рідко батьків відвідують. Може, не додали вони їм чогось, недолюбили, а може, навпаки, занадто любили.
Тепер на старість залишилась Яська з Іваськом самі-самісінькі. Живуть помалу. Коли не здужають, сусіди допомагають. А що буде далі, як зовсім приопадуть? Чи приїдуть сини додому, чи заберуть їх до себе, чи віддадуть до якої богодільні та й забудуть. Та вони вже й так забули. Отако си думаю, Ясько, ви хоч дітей маєте, а я аво сама. Нікому ми лишки води подати, як заслабну, говорила Стаська. От тако, як коли залипну, то будуть не мухи їли, поки хто не скаже, десь баби не видко, та не ввійдуть до хати, а там я вже, напевно, й смердіти буду. Що то без дітей жити? Аби пан Біг боронив всіх людей від такої самоти. Хто його знає, як воно ліпше, сусідо? Єден Бог знає, того й дає нам наші долі всім такі ріжні. Ваші правда, сестро, ваші правда. Але ви такі щаслива в Бога, що маєте за кого жити і на кого сє надіяти. З дороги донеслося брязкання, відчинилася хвіртка, і Васько з хлібиною під пахвою входив на подвір'я. Ади, йде вже мій старий. Сідайте з нами, сусідо, та поїчте моїх балабонів. Та ні, дякую вам, сестро. Піду я додому та трохи си лежу, бо щось мене так коло серце болить. Як зможете, то прийдіть до мене глипнути, може, й мру. Тьху на вас, сусідо, навіть такого не балакайте. Всі під Богом ходим, всі під ним, Ясю. За вас сини подбають, а за мене він єден лиш дбає. Сини подбають, повторила про себе сусідчині слова Яська. Хто знає, як воно краще, з синами чи зусім без них.